Мною прийнято рішення скликати позачергову сесію Сокирянської районної ради. На сесію прибуло 26 депутатів Сокирянської районної ради. Це дозволяє сесію проводити, тому, керуючись регламентом Сокирянської районної ради, позачергову сесію Сокирянської районної ради оголошую відкритою. Мною дано розпорядження запросити на сесію районної ради керівників підприємств і організацій, які розташовані в місті Сокиряни. Більшість з них вже прибуло на сесію. Шановні колеги, позачергова сесія Сокирянської районної ради скликається з конкретно визначених питань. У зв'язку з цим, враховуючи пропозицію групи депутатів Сокирянської районної ради та враховуючи те, що обговорення тільки що, яке закінчилося на засіданні постійних комісій, пропоную розглянути на позачерговій сесії Сокирянської районної ради наступні питання: про обрання голови Сокирянської районної ради, про погодження призначення директорів освітніх закладів району, про список присяжних Сокирянського районного суду, про внесення змін до районної комплексної програми соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота», про виконання районного бюджету за перше півріччя та 9 місяців 2014 року, про внесення змін до районного бюджету на 2014 рік. Немає заперечень проти такого порядку денного депутатів? Прошу проголосувати. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Раз, два, три. Утримався. Рішення приймається більшістю голосів, 23 депутати. Я вношу пропозицію обрати лічильну комісію так, як у нас завжди було прийнято, в складі 5 чоловік. Це у нас норма, яка не має заперечень по кількісному. Давайте перейдемо до персонального складу лічильної комісії. У мене перша пропозиція включити до складу лічильної комісії Коваль Оксану Іванівну, представника фракції Народної партії. Вона є працівником виконавчого апарату для того, щоб потрібно здійснити цілу низку технічних. Да, переходимо до лічильної комісії. У мене пропозиція: Степаненко Валерій Михайлович, Федоришин Ярослав, Вознюк Марія Павлівна і Забудько. І того 5 депутатів разом з Ковалем, яку я назвав першим.
Приймається.
Немає заперечень? Шановні колеги, прошу тоді проголосувати. Хто за те, щоб утворити лічильну комісію в складі 5 чоловік: Коваль, Степаненко, Федоришин, Вознюк, Забудько, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, рішення приймається. Шановні колеги, для того, щоб витримати всі відповідні процедури, справа вся в тому, що у нас не перша сесія, не перша організаційна сесія, тому всі питання щодо обрання, призначення, звільнення керівників районної ради повинні бути обговорені на засіданні постійних комісій. У зв'язку з тим, щоб дотримати відповідний регламент, я оголошую технічну перерву Сесії на проведенні пленарного засідання і оголошую про проведення спільного засідання постійних комісій для того, щоб обговорити кандидатуру на посаду голови районної ради. Немає заперечень? Немає. Немає заперечень. Вноситься пропозиція затвердити бюлетень для таємного голосування по виборах голови Сокирянської районної ради на позачерговій сесії Сокирянської районної ради, внести до складу бюлетеня для таємного голосування кандидатуру депутата Сокирянської районної ради Козака Василя Васильовича. Хто за даний текст бюлетеня, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, рішення приймається. Оголошується перерва для роботи лічильної комісії по організації та підготовці проведення таємного голосування.
Бабій. Саша.
Ти всіх знімаєш? По одному.
Сюди.
Там ручка є.
Кутова Марії Павлівни. Балах.
Там вже вийшли.
Там є?
Ні, ні, ні. Зачекайте.
Дячук.
До кого? Питайте, сюди, сюди, сюди.
Місюрко.
Почекайте. Почекайте.
Пайда.
Почекайте, будь ласка. Голосуємо.
Козак.
Я за другого не проголосую, як за першого.
Ні, там зайшли.
Самоубійці. Все, чи не? Вон, вон.
Сюди, урну.
Бойко.
Сніми же, я проти.
Бурлака.
Ні, ну, до сих пор воно там.
Я не маю вже на увазі тут, я вже в других масштабах держави.
Дмитрієв.
Правильно, не бажано. Йому улыбається, його вже бачили, а мене не бачили і потім
А? Ну, це по постійних комісіях. Топорівський. Гафінчук.
Ради от кожа не привык.
Блять, казав хрестик.
Кожа передавав, поэтому так і все у нас получилось.
Тако, це ти дивишся?
Бузило.
А якби забрали отакі і подобні, то раз би сто його поставили би, на всю жизнь би. І дітям би заказали.
Баранюк.
Люба Івановна, ну а що не хватало тут? Я так.
Будь ласка. Ростислав. Бурдейний. Лукашова. Олійник.
Та не заводиться, я місяць мучився, я той капот. Треба поміняти.
Чоп.
Та ви міняли діабл.
Так.
А чого немає капоту? Ага, та можна приїхати забрати, так?
Так, тепер члени комісії. Так. Дячук. Дячук був. Федоришин. Ага. Горн Сергій Едуардович. Він ж не член комісії.
У нас не сходиться. Так, давай. А де Степанюк? Я не знаю, де Степанюк. Та ж вернешся, ну ж всі разом іди голосувати. Голосувати, що ми збираємо? Каже, що кличка?
Оксана Іванівна, ми тут лишаємося чи?
Кажу ще раз перевіримо.
Ну, та що ж?
Значить, все, берете, кладете той стіл посередині, заносите скриньку.
Скільки пройшло?
Стіл можна поставити.
Прошу?
Великий стіл.
Посередині.
Все?
Там двері закриті. Я закрию.
Я до програми, ставимо за гроші.
Добре, що ставимо.
Нема питань, на що я не ставимо, кажу, я на початку програми підготуємо, ставимо за гроші.
Одна точка.
Добре.
Може, можна такі
А можна
я списки беру.
А можна сказати?
Хорош надо.
Я вас не прошу, повстаньте, щоб ви точно бачили.
Все добре.
Потім оспарюємо. І так, приступаємо до підрахунку голосів, співаємо пісень. Так, скажіть, будь ласка, вам показувати, чи ми можемо дивитися самі?
Значить, дивіться.
Прошу, зніми ближче, я ж сказав, що.
Кількість депутатів 30, 30. Кількість бюлетенів визнано. Один у нас є. Він не дійсний, він не проголосований. Що ми цей визнаємо?
Ні, просто не було, я написав 30.
Він не отриманий.
Він просто не отриманий, він просто не дійсний. Він не отриманий. А взяли участь 30.
То може ми допишемо про те, що
Так у нас є 30 і 30.
Ну, я скажу, що
30 голосували, 30 бюлетенів. Ага.
Та і не взяли.
Не взяли.
І так, шановні депутати, дозвольте зачитати протокол засідання лічильної комісії номер 2. Значить, членів 5, присутні відомі вам. Порядок денний про результати виборів голови Сокирянської ради шостого скликання лічильна комісія встановила. Загальний склад районної ради 44 депутати. На момент, коли ми йшли виготовляти бюлетні, нас було 31 присутній. Кількість депутатів, які отримали бюлетень для таємного голосування, 30. Один не був задіяний. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні, 30. Недійсних бюлетнів немає. Кількість голосів, поданих за Козака Василя Васильовича, 30. Кількість голосів депутатів, які не підтримали жодного, ну ми